Ну що ж, ось у нас одненький такий ранункулюс є маленький, і ще одненький ми зараз з вами зробимо. Значить, що нам для цього необхідно? Я буду використовувати, значить, три відтіночка ось фоамірану. Світло-розовий, білий і оливковий. Це все і цей колір 2,5, 2,5, і ми виріжемо 7 таких квадратиків.
Оливковий
Білий 2,7 на 2,7 квадратик сантиметра. І таких квадратиків ми теж виріжемо 7 штук. 3 см на 3 см квадратики ми виріжемо 9 штук. І оцих 3,5 на 3,5 ми виріжемо, зрізаємо уголочки.
Зрізаємо пелюсточки
Точно так само робимо по всіх розмірах. І дві пелюсточки цього розміру, тому що обробляти ми будемо 8 пелюсточок одним способом, а ще 7 пелюсточок того самого розміру іншим способом. Тобто останній розмір наших квадратиків розділиться на дві половини. Одну половину 8 ми будемо обробляти одним способом, а іншу іншим. Значить, розпочнемо обробку. Я беру ось такий кусочок поролончику. У мене ось є така булька. Я покажу розмір цієї бульки. Ось, щоб ви могли бачити, це 2,5 см знизу. І що ми робимо? Це може бути і не булька, а будь-який інший прикруглий предмет. Значить, що ми робимо? Беремо гарячу праску розігріту, беремо нашу пелюсточку, прикладаємо, розігрілась, і ми всерединку ось так пробулюємо.
до
Так. І це ще не все. Тоді ми краєчок, значить, нас ще трошки прогріваємо і ось так проглажуємо сам краєчок, розтягуючи, значить, в різні сторони. Потім отак ще формуємо пальчиками. Ось така пелюсточка у нас виходить.
Так само точно ми зробимо із другим розміром нашої, значить, з біленькими заготовочками. Теж прогріваємо біля праски. Булька, ми проглажуємо всередині ось так добре булькою, потім знімаємо, прикладаємо самим зрізом кінчиком пелюсточки і починаємо ось так розтягувати, ось так на пальчик, для того, щоб зробити нашу саму цю пелюсточку набагато тоншою. Ось так ми її проглажуємо. Ось так, а потім розтягуємо ще раз, добре розглажуючи при цьому наші краї. Ось так. Так само ми робимо із слідуючою розміром пелюсточок. Нагріваємо. Я беру за край, розігріваю. Бульку вже беру більшого розміру. Ось вгинаю отак булечку всередину. Значить, бульку беремо таку, щоб не було загинів по краю, щоб розмір був бульки такий, щоб наша, значить, пелюсточка не загиналась. Все далі повторюємо аналогічно тому, що ми робили на попередній заготовочці нашій. Ось так. Я ось так проглажую з двох сторін. Ось така пелюсточка получилась. Саме більший розмір, я вам сказала, що ми ділимо на дві частини. Одну частину це 8 пелюсточок. Ми будемо обробляти так само. Значить, беремо, значить, ще більше. У мене ось така булька є. Ложимо до праски, розігріваємо і так само пробулюємо і тримаємо. Коли вже пробулилась, знялась наша пелюсточка, ми її приложимо, значить, самим краєчком до праски і починаємо так само витягувати ось наш цей край, ось так пальчиками протирати, щоб він став тонший. Ось така пелюсточка в мене вийшла. А других 7 штук ми теж пробулюємо. Зараз я покажу. Беремо ту саму ж більшу бульку, ось яка вона у мене, і вкладаю так само, значить, в серединку, пробулили, зняли.
Приложуємо краєчок, ось так прогріваємо, складаємо наш краєчок ось так в таку складочку і прокручуємо пальцями. Пальчиками, значить, ми розтягуємо. Розтягуємо добре, розтягуємо і вверх, і вниз, щоб залишилось тільки трішечки ось такий зімнутий краєчок. Ну все, пелюсточки ми обробимо всі аналогічно. І зараз ми створимо серединку. Для цього я взяла ось такий відрізочок фольги. Зараз вам покажу, який в мене величиною. Це десь 23,5 см на 15 до 15 майже. І я роблю слідуюче. Зминаю ось такий, формую такий кружечок. Я його дуже так плотненько, можна сказати, зжимаю. Не так, що легко. У мене вийшло ось такий шарик. Шарик. Ну, більше, ніж 1,5 сантиметра. Ось такий шарик. Далі отвір, отвір. В отвір я капаю, значить, клей і посажу на дротик. Дріт. Просто для того, щоб було зручно тримати. Потім беремо відрізочок фоамірану і обтягнемо нашу, значить, цю кульку. <clears throat> Значить, я його не обробляю, нічого з ним не роблю, просто буду наносити ось сюди, значить, гарячий клей і вкладаю сюди бульку, нашу кульку, перепрошую, і донизу все ось так прокручую в пальчиках. Прокрутила. Зараз я тут все підклею, а решта зріжу. Розмір квадратика тут теж дивитесь собі, він має бути такий, щоб закривав всю вашу цю кульку. Це одне, що має бути. Складочки, які виникнуть у вас знизу, тут нічого страшного немає, бо їх не буде видно. Ми їх всі заклеїмо пізніше пелюстками. Нам головне верх самої цієї кульки. Я ось все зайве просто зрізаю, щоб його тут не було зайвого. Ось так. Так. Зараз я візьму поролончик і мою пастель під номером 233. Вона у мене, і серединку я саме цю трішки ось так вверх затоную.
Ось так. Поки що все. І беремо наші пелюсточки, починаємо наклеювати. Беремо нашу ось цю заготовочку, наносимо клей на по всій площині майже до верху і ложимо нашу пелюсточку і ось так підклеюємо. Так. Потім ми ще тут підклеїмо наші краї. Ось так. І слідуюча пелюсточка, ми кладемо її ось так, теж підклеїмо. Тобто ось так наносимо клей більше, ніж наполовину, ложимо нашу пелюсточку наполовину попередньої і вперед, і ось тут все добре підклеюємо. І цей краєчок теж підклеюємо. Ось так. Слідуюча наполовину попередньої і вперед. Далі більше, ніж наполовину попередньої, тобто клеїмо ось так густенько. Ось. Наполовину попередньої, вперед. І підклеюємо низ, якщо десь не підклеїлось. Так, слідуючим. Ось тут кінчик я теж підклею. Так, капельку клею, щоб клей ніде не виглядав зверху. Так, наполовину попередньої і клеїмо. І внизу підклеїмо все, щоб у нас все було акуратненько. Так, і остання моя пелюсточка зеленого кольору. Ось так я її кладу, наверх дивлюсь навіть. І ось підклеюю знизу. Вниз. Так. Ось така серединка в мене вийшла. І зараз я візьму опять той ж самий відтінок зеленого. Ось так. І оці самі краєчки ми акуратненько з вами підтонуємо.
Так, слідуючий розмір біленький. І ми продовжуємо. Ось так ложимо. Не на однаковому, отак знизу підклеїмо до самого низу і вперед. Продовжуємо. Ось знизу наклеюємо до половини нашої пелюсточки і вперед. Кладемо. Ось так, пальчиком прижимаємо. Слідуючим на половину попередньої і вперед. І так підемо до завершення другого ряду по кругу. Так. Якщо бік відхиляється нижче, ніж наполовину, ми його теж підклеїмо. Слідуючий. Ось так біленькі ми приклеїли. Далі беремо розовенькі. Підклеїмо ось на таку відстань, десь менше, ніж наполовину. Слідуючи. Ось так. І ми по кругу починаємо приклеювати, значить, наші пелюсточки цього розміру. Остання пелюсточка цього розміру. Ось так. І ми переходимо на слідуючий третій розмір. Дві обробки. На першу, значить, ми кладемо ось так на краєчок. Ось наклеїмо тільки вже ось тут. І приклеїмо. Наклеїмо наполовину попередньої вперед і приклеюємо. Ось так.
Наполовину попередньої, вперед. Продовжуємо і наполовину попередньої і вперед. Наклеїмо наш останній ряд наших пелюсточок. І цьому дротик ще можна зрізати. Останній ряд. Ось так ми наклеїмо його. Ось так у нас получается. І останній. Так. Ось так. Ось і зараз ми до неї ще зробимо листочка. Я обвела ось таке лекало, знайшла листочка, обвела його, значить, по формі на оливковий фоаміран і вирізала. Далі, слідуюче, що ми зробимо з вами, це ми підтонуємо листочок. Я візьму <clears throat> ось такий колір, значить, це колір у мене номер 233. І буду ось так підкрашувати краєчки мого листочка з двох сторін. Я використовую на резиночку, у мене резиночка для дівчинки, тільки один листочок такий. Ось так. Потім візьмемо ось такий під номером 237 і трішечки ось так нанесемо таких червоно-коричневих тіней, так сказати. Ось так добре прогріваю і тоді до молда. І віджимаю, значить, нашого листочка на молді.
Ось так у нас получився листочок. Зараз ми його ось так прикріпимо до нашої оцеї квіточки. Я наношу сюди клей. Ось так. Капельку клею, буквально капельку сюди доверху. Тримаю. Ось так. Зараз беремо, у мене є ось таке кріплення. Я вставляю в це кріплення резинку. До фоамірану дуже зручно кріпити на це кріплення, воно більш надійно. Якщо у вас немає, можна вирізати фетровий кружок. Ось так. Провіряємо. Наносимо клей на нашу серединку. Так. І сюди. Ось так, тримаємо. Ось така чудова резиночка у нас з вами получилась. Потримаємо, поки все міцно схватиться. Ось так. Ось такі дві резиночки я зробила сьогодні. Ось так вони виглядають. Все. Надіюсь, що вам було цікаво зі мною. До зустрічі!